Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. На мій день народження нещодавно скидалися мені, там продовжується збір, 50 тисяч гривень, 20, щось там з доставкою 6 з них пішли на цей генератор, двопаливний бензин-газ мені, який працюватиме зі мною, там, де я буду, в найближчій там майстерні, і забезпечуватиме іще ефективнішу нашу роботу. Я почитаю ще інструкцію. Це перший інверторний генератор в моєму житті і в мене. Цю марку рекомендував майстер з бензоінструментів, який обслуговує систематично мої бензоінструменти, допомагає з речами за цим напрямком. От. Він радив цю марку, от я її собі і маю. Решта збору, там залишилося зібрати трохи більше 10 тисяч гривень. Мені на автономне живлення моєї землянки, це акумулятор і сонячна панель. Хочу подивитися, на що це буде схоже цього, зокрема, холодного сезону. Багато там проговорювали, що до цього я вивчав питання, що там і до чого і як. Панелі більші, менші, мобільні, немобільні. Ну, будемо бачити. Тільки виняткова практика покаже, що мені буде треба, щоб перекрити потреби. Дякую за підтримку, дякую за цей подарунок на мої 37 рочків. І долучайтеся, будь ласка, до збору, щоб і у мене в буді була автономна мережа 12 вольтів. Так, це засоби зв'язку, ліхтарики, ноут і всяке таке. Важлива для життя і роботи дріботінь. Дякую за підтримку. Ну, тут в наборі є шланг і немає балона. Ну, з балоном будемо щось думати. Разом боремо і поборемо.